Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас заключний п'ятий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях, без зеленого кольору. Ми топ-5 наразі. Давайте дивимося оборону. Угу. Оборона піднялася в Д. Ну, це, звісно, трішки краще, але не дуже. Так, вчора була теж одна поразка. Так, залишилось нам зробити одну поразку. Викупатись, чесно кажучи, не хочеться, тому що минулого разу мені дали п'ятизіркову фірку, то тут розраховувати на щось цікаве навряд чи. Тому давайте спробуємо атакувати, подивимось, що буде сьогодні. Так, мультяхи. Ой, так, це що? О, це мітку ставить. Угу. Так, ставить мітку. Він швидкий. Тому, напевно, Людвига залишимо. Тут гестальт, звісно, поховати може. Мультяхи. Людвига теж проб'ють. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Локі залишимо, можливо, він нам чимось допоможе. А можливо і ні. Так. Трієчка жовтих з виходом на трієчку червоних. Ну, це таке собі. Комбо ніякого не запустити, не бачу. Можна синє підняти, але що воно дасть, там теж тільки трійка фіолів буде. Да, дуже важка поляна. Нам би четвірочку жовтих десь би знайти. Було б цікавіше. Ну, давайте так розпочнемо. Угу. Так, трійка жовтих, розіб'ються червоні.
Теж не дуже вдало. Це вже майже заряджений. Давайте пошукаємо, можливо, четвірочку фіолетових. Ось так. Немає. Ну, тоді ось такий хід. Так, ну, Людвиг один удар витримав. А далі що? Не можу навіть дедбута зарядити. 6 камінців зібрати. Давайте ось так. О, трішки фіолів під'їхало. Давайте ось так. Цей вже ультує ще раз. Людвиг від'їхав. А, так і Локі від'їхав. Все. Закінчилось. Давайте хоча б зарядимо дедбута. Кого пробивати? Так, ну мани в них майже всіх достатньо. Давайте спробуємо тоді ось так. І сюди Лімонвудіка запустити. Ой, чудово. Чудово, але недостатньо. Червоні прокинути. Джун зарядиться. Сліпота буде. А хоча він може і дедбута і поховати з одної ульти. Ну, давайте ось так. Все ж таки сходимо. Єдине погано, що дедбут під сповільненням. І цей скільки? Мінус 10. Так, ну, звісно, це було прогнозовано. Давайте все ж таки спробуємо сюди вдарити. Так. Можливо, газель не зарядиться. Тихо. Прийдеться, напевно, в неї пробивати. Тому що якщо вона кастане свою ульту, то ми нічого не зробимо. Хоча і тут навряд чи щось ми зробимо з такою поляною. Тому що мультяшний цей може поховати. Єдина надія, що тут жовтий може заїхати. Так. Встигнемо до Річарда. Ага.
Сині прокинути. Чи можемо червоні прокинути? Джуна ми не доб'ємо. А, 8. Доб'ємо, значить, добре. Так, ну що ж, кого? Лімонвуда забере. Так. Давайте ось так. Ну і сподіватись, що ми його проб'ємо, хоча він там вже броню свою поставив. Потрібні червоні. Як тут? Ось так. Так, обережно тут прокинути. Спробувати його пробити. Бо добре, фух. Ну, витягли. Добре, але дуже-дуже складно. Да, мультяхи тут рулять. Ой-ой-ой-ой, Ченжі. І Тімі, і Пепер. І що тут робити? Навіть не знаю. Тут, напевно, закінчимо ми турнір на цьому супернику. Тому що, ну, дуже складна оборона, 6755. Це дуже складно. Там і Пепер. Ці швидкі, ця знімає, травить. Травління нічим ми не знімемо. Єдине, що можемо зробити ось так, поміняти місцями. Ці не травляться. Що, залишаємо таку команду? Ну, давайте спробуємо, поїхали. Фіолів знов немає. Це дуже погано. Четвірочка синіх, ну і поле таке теж. І не прокрутити нічого, ніде комбо не летить нормального. І жовтих Лімонвуда зарядити, трішки сповільнити. Ну давайте ось так, це буде хоча б 6 у нас синіх.
Чинжі майже зарядилась. Так, можливо, десь якось фіол зібрати. В Гестальда теж не хочеться прокидати. Давайте пошукаємо тут, може, червоний знизу заїде. Ні, червоний не доїхав, трішки синіх доїхало. Так, ну одну ульту ми терпимо. Давайте ось так, ось так. Спробуємо все ж таки чинжі пробити. Тут зарядимо Локі. Угу. Так, ми можемо зарядити Людвига, але так скільки? Два ходи залишилось. Питання, кого копіювати. У них ще стоїть захист від навичок. Давайте, напевно, скопіюємо Скорпіоншу. Угу. Добре, зарядимо Людвига. Так, вона вирішила Локі нам забрати. Спробуємо вдарити сюди. Нам би обережненько сходити, щоб не потурбувати Пепер. Можемо, в принципі, прокинути. Ну, Гестальда поки що не хочеться заряджати. Давайте ось так, можливо, комбо не буде. Так, комбо не приїхало, чудово. Тепер ми вмикаємо Людвига. Нам потрібно, щоб він трішечки пожив. І хоча б нас трішки розігнав. Давайте ось так. Це трішки зайвого, але добре. Заберемо, напевно, Пепер. Так, зараз Гестальт. Він Людвига нам поховає. Скорпіоншу заряджати не потрібно, бо вона зніме таунт, а Гестальт вдарить по таунту. Тому давайте ось так спробуємо обережно прокинути. Так.
Ага. Добре. В Тімія забираємо ману. Слабенько вийшло, але нічого, давайте сюди. Тут зарядимо зараз Дедбута, якщо він виживе. Ні, не вижив. Ну добре, Тімія вже, я думаю, що ми одужаємо. Ось так. Там зберуться жовті, червоні. Ну, він нас вже не зможе перемогти один. Так, ну тут розібрались. Чудово. Наступний бій, поїхали. Знову Тімій, ще й Грімстіл. Так і їдемо, поїхали. Гаторка неприємна зі своїми стягами захисними. Але добре. Так, ну що, в нас є Спарклайт. Ну, давайте обережненько його зберемо. Ось так раз. Ось так два. І ось так три. Угу. Тепер робимо ось так. Дарк на нас перекине. І на нас може перекинути ще й Гіпо. Але хотілося б Людвига зарядити. Локі. Ні, давайте ось так спробуємо зарядити хоча б Дедбута. Тут трішки зайве полетіло. Угу. Так, той від'їхав, від'їхав. Скільки в нього? 477. 202. Не вистачить йому. Хоча ми можемо спробувати його жовтими добити. Тімій. Давайте заберемо в нього і ухиляння, і ульту Дарка. Угу.
Так. Тут червоненькі прокинемо, зробимо четвірку жовтих. Ми його не добили, до речі. Але добре, ми зараз зарядимо Лімонвуда. Ай, цей зарядився. Ну, давайте ось так. Локі не дожив. Так. Ну, давайте можемо, в принципі, зробити ось так. Цього добили. Тут зарядити і Людвига, і Дедбута. Людвига вмикаємо, добиваємо Тімія. Тут прокидаємо ось так. І, напевно, все. Так, можемо вдарити навіть. Все, вистачило шкоди. Добре. Так, наступний бій. Два старвокери. І Льоня той, що ману зрізає. Ну, напевно, так і їдемо. Рошфор зі своєю міткою. Поїхали. Так, в нас є четвірка і у нас є трієчка фіолетових. І потім ще десь одну трійку, і ми зможемо Людвига зарядити, якщо знайдемо. Ну, давайте розпочнемо ось так. Так, ми знайдемо ось так. Тихо, тихо, це трішки зайвого. Давайте сюди. І ось так. О, ще Локі зарядимо. Ну, добре. Так, Людвиг витримає. Ми його вмикаємо. Чудово. Можемо навіть собі ось так дозволити прокинути. Ще Спарклайта зарядимо. Ну, це все чудово. Так, кого копіюємо? Так, ну, Людвиг нам допоміг. Давайте скопіюємо, може, Гіпо. Хоча у нас не заряджене. Ну, там можемо зарядити Дедбута, але Старвокер проб'є.
Тому, можливо, краще скопіювати Льоню, трішки підрізати йому ману і броню. Сюди вдарити спорклайтом. Чудово. Тут прокинемо трічку фіолів. Ну, вже Рошфора якось ми здолаємо. Добре. Ну, тут все чудово вийшло. Ми зарядились швидко. Так, ну що ж, останній бій цього турніру. Поїхали. Знов Старовокер, але тут вже складніше. Тут вже фара. Вона Людвига ховає, гобліниці, фіскойл, пепер. Ну, такою командою підемо. Команда мені подобається, поїхали. Все одно вже це останній бій, навіть якщо ми програємо, то турнір пройде без викупу, і це дуже чудово. Так, є комбо, жовті фіоли. Жовті фіоли, там буде ще трієчка синіх і можна ще четвірочку фіолетових зробити. Давайте спробуємо. Угу. Тут у нас дуже багато. Ай, це зайве полетіло. Так, добре, дедбут є. Ось питання, як потім ходити. Хочеться, звісно, зарядити Людвига, встигнути. Але і Старвокера потрібно піймати на Людвига першу ульту. Тому давайте ось так. І прийдеться його зарядити. Можливо, там десь фіол ще один під'їде. Добре. Обережно прокинемо фару. Звісно, що фару не хотілося би, але. Так, вона Людвига поховає. Вона Людвига поховає. Там же майже заряджений гіпо. Давайте обережно ось так прокинемо. Обережно не вийшло. Але у нас зарядився Лімонвудік. Це дуже чудово. Тихо. Ми крадемо гіпо.
Так. Тут забираємо ману. Угу. Чудово. Тепер обережно зарядимо Локі. І Спарклайт зарядився. Так, кого копіюємо? Фіолів багато, давайте скопіюємо фару. І цього вистачило. Добре. Дуже-дуже чудово. Так, ну що ж, пройшли турнір без викупу. Кривава битва. Дуже чудовий результат, як для мене. Дивимося, оборона все ж таки на такому ж рівні. Рейтинг 508 місце. Ну, я думаю, що в Топ-1 ми повинні залишитись навіть з такою обороною. Але подивимось на нагороди. Нагороди будуть завтра. Тому якось так. Давайте покажу, що там у мене в лізі. Ось такий у мене зараз рейтинг. Я її не записую, тому що тут такі бої дуже довгі йдуть. Так, що у нас тут оборона? Оборона тут є. Ось така вона стоїть, але не тримає взагалі. Давайте покажу по атакам. Так. Ну, ось такі атаки були. Поразки. Є перемоги і поразки. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість поразок за 5 днів. Ну, в принципі, непоганий результат тут теж, тому якось так. Ну, турнір, мені здається, цікавіше буде. Ось такий у мене був турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.